Заїхав Джип Ренегейт білого кольору. Рік у нас двадцятий. Так, що у нас лонжерони кажуть? Тут ніби цілий, але чуть-чуть його розвернуло, відірвало алюмінієвий підсилювач бампера. Тут теж воно йшло рівно, потім в кінці щось трохи звернуло. Так, крило до заміни. По периметру пройдемося. Спорткомплектація. Двері цілі, зазори, бачите, тут ціле. Так, що у нас далі? Тут так само. Ціле, зад у нас цілий, двадцятий рік, чотири на чотири, нагадую. Так, отак воно виглядає. Симпатичненький, акуратненький. Мені подобається їзда, машина м'ягенька. Так, ще тут якихось запчастин накидали. Там щось ще валяється. Так, що ще подивимося тут. Е, з безпекою треба попрацювати. Е, колінна подушка руля, е, панель, шторка одна стріла. Все це робиться. І там ті е, дві, е, крісло. Крісло зараз коштує у нас п'ятдесят-вісімдесят доларів зашити, кермо п'ятдесят-вісімдесят доларів. Ця подушка теж в таких межах, панель перешити порядка сто п'ятдесят двісті доларів. Так що ось таке о. Гарний джип Renegade, у нас їх багато зараз, і Trailhawk, і звичайні, в різних комплектаціях. Кого цікаво, дзвоніть, придбаєте. Дякую.